Привіт, підписники і гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас сімнадцяте листопада. І сьогодні будемо корчувати ось такий вже старий кущ. Це у нас Геліос. Ви бачили розпаковку, яку я отримав новинки, саджанці, кишмиші закордонної селекції. І так як в нас місця бракує на винограднику, то приходиться жертвувати старими кущами. Тут цей кущ вже перепривитий, я його вам вже не раз знімав. Тут на ньому вже і Азія привита, і Етюд, і Краса Дніпра, і ще тут щось було. Бананчик рожевий був привитий. Тут один рукавчик вже був і підмерз весною, бачите, аж тільки крайня лоза пішла, тут всі бруньки були попідмерзали на рукаву. Вже його ось так від морозу порвало, бачите. Ну, коротше, коротше, так як місця бракує, то ми цей кущ видалимо. Ягода мені тут не дуже подобається на ньому, бачите, вони ще висять ягоди. Але місця тут достатньо, дивіться, він займає ширину від стовба до стовба, тут п'ять метрів. І на це місце ми посадимо кишмиш Sweet Celebration. Тут йому буде хорошо, це якраз всередині рядів, так, щоб він не був десь з краю на прогоні, щоб він менше підмерзав. То я думаю, що тут йому буде добре. І він займе так широченько місця, я його тут розжену, розкладу, тому що Sweet Celebration це чудовий кишмиш, я думаю, що буде користуватися спросом на ринку, попитом, вірніше. Тому зараз, друзі, приступаємо. Зараз я його пообрізаю, лози обріжу, ці старі рукава пообрізаю пилочкою і починаємо копати. Зараз ставлю на паузу і тоді включаюсь. Так, друзі, обрізав, як бачите. Всі лози вже постягував звідси, вже тут пуста територія. Ось така кучка сміття вийшла з Геліоса. І зараз приступаємо до самого цікавого. Будемо копати. Не знаю, який тут корінь за десять років, а то й більше, я вже не пам'ятаю точно, скільки тут цьому кущові, яку тут яму прийдеться копати. Ну, зараз будемо пробувати. Болотом, звісно, воно Не дуже виходить, лопата залипає, вальки болота. У нас ще й такий важкий ґрунт, глина, воно липне таке прямо. Можна, можна зразу цеглу ліпити з нашого ґрунту, воно тримається кучі або горщики. Ну, тим не менше, треба працювати. Ставлю на паузу, копаю, тоді покажу. Друзі, ось трошки розкопав. І щось я подумав, що в мене якийсь неправильний хід думок був. Тут стільки території, що тут можна було ще навколо цього куща ще зо два саджанці посадити. Тут від куща до куща, ось ззаді і спереді мене тут добрих десять метрів. І ви мене не збили чогось, як я вам казав ще вчора чи позавчора, що буду цей кущ корчувати. Щось воно не корчується. Таке болото. Подивіться, набрав, набрав землі, викидаю з лопати землю, і лопата вилітає, вилітає з рук. Земля не злітає з лопати. Ой. Григорович, я вам сочувствую, скільки ви їх накорчувалися в цьому році. Нема, немає вже здоров'я його корчувати. Тут, до речі, колись на цьому місці ще тільки ми з дружиною в цю хату перейшли, купили цей двір, можна так сказати. То тут десь на цьому місці росла груша. Така метрів п'ятнадцять в висоту і в діаметрі. Така як ця яма, ну вам телефон, напевно, не передає. Ну, коротше, в діаметрі з метр. То я її, щоб викорчувати, бо вона тут тінила, тут виноградника ще не було. Тут ми садили картоплю. То ця груша з такою потужною широкою кроною тут тінила нам на весь город. Там нічого під нею не родило. То я її обкопував, напевно, в рост, в рост себе. Я яму кругом неї обкопав і метра два, напевно, в діаметрі, тому що сам ствол цієї груші був метровий такий потужний, то я туди вкопався на свій ріст, пообрубував там, пообпилював ті коріння, тоді сусід трактором ще юмезом помагав витягувати того пенька, той пеньок тут затягнув туди в кінець городу, він ще років, напевно, з п'ятнадцять перегнивав той пеньок. Да, друзі, важковато це воно, болото дуже в нас. Така земля, ця глина. Дивіться, воно налипло на лопату. Воно зовсім не відстає. Це раз копнув і шкрабаєш.
Да, щось я не так придумав. Можна було б проще перещепити. Цей кущ було набагато легше, чим його викорчувати. Наверно, більше я корчувати не буду, буду краще <laughs> перещеплювати. Так, друзі, продовжую, вже аж куфайка мокра. Буду далі довбатися. Щось я там рубав, рубав ці коріння, а там донизу йде такий стержень, як дерево. Цьокав, цьокав я цією штиковою лопатою. Не виходить, вже пішов, взяв свою лопату з ресори. Вона важкенька така, потужна, вона загострена, тут нею можна вже як сокирою рубати. Це колись зварив, щоб саджанці копати. Зараз спробую, поки сидів, перечитав вже всі ваші коментарі, повідписував, трошки з мене пар вийшов. Але дивлюсь на цей, на цей корінь, він як сидів в землі, так і сидить, щось він сам не вискакує. Зараз буду продовжувати його там рубати. Вже візьму цю потужну лопату сокиру. Все, потужною лопатою самороб, саморобною два рази рубанув. Дивіться, напроти моєї руки такий держак, бокові корінчики я всі пообстругував, пообрубував. А центральний, подивіться, який держак. Такий дебеленький. І туди я не знаю, як це його ще зараз розкопати цим болотом. Так, продовжую, буду якось розкопувати далі тут цей центральний. Ставлю на паузу. Так, друзі, вкопався вже тут сантиметрів сімдесят. Дивіться, які тут ще коріння. Бачите, і корінь тут починається розгалу, починає розгалужуватись з глибини сімдесят сантиметрів, йде в сторони, він туди вглиб не йде, бачите. І так сюди догори по стовбуру, десь на висоту до тридцяти сантиметрів коріння йдуть ось збоку в землю. Вже тут на пів лопати я закопався. І ось такий, дивіться. Це я ось відрубав. Ось так частину. Ось так він ріс, бачите. І це все було в коріннях. А тут Така п'ятка. Бачите, сюди центрального кореня немає. Хтось мене запитував, писав в коментарях, що центральний корінь в винограді ви підпалили інспіратором. Який тут в нього може бути центральний корінь? Це ж вам не алича. Бачите, ось таке воно. П'яточка така і розгалуження. Я поки сидів, читав ваші коментарі, он ягодки я з нього зрізав, з цього геліоса. Фу, думаю, наче й непогані ягоди. Нащо це я взявся його корчувати, вже ні рук, ні ніг не чую. Хай би собі ріс, наче такий доволі непоганий виноград, це треба стільки наробитися. Ну, я думаю, що я тут посаджу сюди в цю яму кишмиш Світ Селебрейшн, то він мені вже на наступний рік має як мінімум п'ятдесят кілограм ягоди видати. Тому що стільки, <laughs> стільки наробитися, то він тут має бути, цей кущ золотий. Дивіться, тут ще які коріння. Вони тут, напевно, аж туди до персикового саду дотягують. Йдуть тонші, тонші, тут такі потужні. Так, на силу, друзі. Фух. Викопав, зараз буду заправляти яму перегноєм. Тут вже, бачите, руда глина вже пішла і вже на сімдесят сантиметрів в глибину вкопався, і ще болото і болото. Земля в нас промокла капітально за пару місяців дощів майже день при дні. Сьогодні вже теж трошки моросив, вже щось пускався. Небо таке захмарене. Фух. Ну, друзі, звісно, я жартую, це трошки таке відео було розвеселяюче. Я тут цих ямів накопався декілька сотень, щоб ці всі кущі посадити. І всі такі копав майже метр на метр, щоб сюди перегною добре закидати. Тому, друзі, це, звісно, жарти. І дерев я тут накорчувався. Тут і яблуні старі росли, і всі по центру городу, що їх не об'їхати, і груша здоровенна. Я вже вам розповідав. Так, друзі, коротше, заправляю зараз перегній сюди. Ще якісь смаколики для винограду і буду висаджувати. Так, друзі, привіз ось тачку сипцю перегною. Ось такий, бачите, він вже розсипається, йому вже сто років. Ось приїхав наш пан Sweet Celebration.
І тут я цю яму жирненько зараз заправлю, трошки пісочку сюди добавлю, тому що ця глина тут як, як пластилін, не можна цієї лопати пхати. Яма теж широка вийшла, вам камера не передає, тут, мабуть, в ширину метр двадцять, мабуть, на, на метр двадцять. І глибина тут теж вже така байдужа. Тут же пудло від криниці сюди можна ставити. Тому зараз, щоб даром її не засипати таку широку, то зараз сюди тачку перегною шурну, трошки піску перемішаю, ну як зазвичай. Дам попелу з літру дерев'яну і зараз вам покажу, включуся пізніше. Так, друзі, кидаю ось так шар, шар землі і шар гною, перегною. Знов шар землі. Ось так його покриваю, щоб тут такий був сендвіч. І трошки пісочку. Теж так ось його роз, розтягую, щоб такий був ґрунт вже змішаний. Бачите. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Так, працюю далі, закидаю. Затрамбував. Зробив ось таку пірамідку тут посередині, щоб туди донизу корінь так звисав, ось так як він іде. Ось так на всі сторони. Ось так він у нас тут буде. Зараз корінь підрізаємо, дивіться. Так ми його вкорочуємо сантиметрів на п'ятнадцять. Нам ті довгі прирости не потрібні. Коріння викинемо. І вкорочуємо сам приріст. Sweet Celebration, бачите. Ось беремо ось звідси. Одна, друга, третя, четверта. Ну ось. Та я думаю, достатньо на чотири бруньки. Ось так ми його врізали. Чубучок у нас піде на прищепи. Ось такий саджанець ми висаджуємо. Дивіться, теж в ряд сюди <clears throat> не отак його на бік, а ось так вздовж ряду. Бачите, оцим приростом розвертаємо туди. І легенько так наклоняємо, дивіться. Дивіться, як він гарно став на цій пірамідці з землі, бачите? Ось так. Ось так, тільки ось так його. Вздовж ряду туди, вздовж шпалери. Ось цей пагін туди направлений, бачите?
Так, і сюди ми можемо кинути інспіратора, вже ми сюди не пожаліємо. Кинемо зо три таблетки. Одну поставлю під п'ятку, тільки не під саму, я її туди трошки вгліблю, щоб він не контактував із самим саджанцем. І отак одну туди на край ями, другу ось сюди на край ями таблеточку інспіратора. Отак, дивіться, корінь гарно розправили на всі сторони. Бачите, як, як промінчики сонечка. Все, він гарно тут так ліг на цю пірамідку і присипаємо тепер чистим ґрунтом, вже без перегною. Тут ось у нас є ще замішаний перегній. Ось так чистим ґрунтом присипаємо корінь. Зараз я поставлю на паузу, вже прикидаю і покажу. Посадили, дивіться, наш саджанець ось верх. Бачите, верх його прироста нижче рівня ґрунту. Ось я поставив лопату. Руки грязні в болоті. Зараз ми його полиємо, а тоді ми ще ось по це місце, де я пальцем показую, ще досипемо ґрунту. Вже зараз вода туди впитається. І ми досипемо ґрунту аж вже звідки пішов приріст, аж до того місця. А тоді зверху накриємо знову пластикову, пластикову бутилку і зверху прикидаємо ту пляшку землею. І вже він у нас буде зимувати. Вже ми вчепили ось бірочку Sweet Celebration. Геліос зараз знімаю. Сюди зараз вливаю відеречко водички. Ось так. Вода впитається. Ми той остальний ґрунт сюди ще прикидаємо, трошки так його при, примульчуємо. І вже на слідуючий сезон вже будемо визивати оптовиків, щоб приїжджали до нас уже на ягоду брати кишмиш Sweet Celebration. Так, всіма правдами і неправдами ми його посадили. Ось дивіться, раз, два, три, чотири, чотири лопати, дві руки. <laughs> І ми, і ми справилися з цією задачею. Ну, на цьому, друзі, все, бо вже пускається дощ. Забирати свої інструменти. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба, гарних врожаїв і пока-пока, до нових відео. Вже дивіться, вода починає ляпати. Ось, бачите, дощ не дає нам працювати.